Добрий день, мої любі п'ятикласники! Сьогодні наш урок на тему вимоги до комп'ютерної презентації та етапи її створення. Будемо вчитися створювати презентацію правильно. Давайте поміркуємо разом. Якою, на ваш погляд, має бути презентація, щоб з нею зручно було виступати перед аудиторією? Я думаю, ви сказали багато різних варіантів, але все це можна виразити декількома словами. Ефектною, цікавою і зрозумілою. Напевно, тоді і вам і буде зручно виступати, і людям буде зручно і цікаво слухати. Давайте поміркуємо разом. Що має бути в презентації, щоб слухачам було зручно сприймати виступ з презентації? Так, вірно. Щоб слухачам було зручно сприймати виступ, в презентації повинні бути ілюстрації тих слів, які говорить виступаючий. В презентації повинні бути основні головні слова, головні речення із того, що говорить виступаючий. Тоді слухачам буде зручно сприймати цю презентацію. Давайте з вами розглянемо вимоги до сучасної презентації комп'ютерної. Наявність титульного слайда. У вашій презентації обов'язково, як і в книжці, повинен бути перший слайд, титульний слайд, на якому буде назва вашої презентації, написано, хто її автор і цікава ілюстрація. Наявність заголовка на кожному слайді. Кожний слайд презентації бажано, щоб мав свій заголовок, який би пояснював людям, про що йтиметься мова в даному слайді, про що буде розповідатися. Усі слайди оформлені в одному стилі. Буде дуже непогано, якщо ваша презентація буде мати однаковий вигляд, і слухач не буде відволікатися на різнокольорові слайди і на різноманітне оформлення, і геть не слухати те, про що ви розповідаєте.
Зображення якісні і вони ілюструють текст. Коли будете підбирати для вашої презентації картинки і зображення, намагайтеся підбирати дуже якісні зображення, щоб там чітко було видно те, про що ви хотіли людям розповісти чи показати. І ці зображення обов'язково повинні відповідати тексту, відповідати темі вашого слайда. Тексту на слайді повинно бути не більше шість-вісім рядків. Він містить основні поняття короткими зрозумілими фразами. Розмір символів не менше, ніж двадцять чотири пункти. Людям повинно бути добре видно той текст, який ви їм демонструєте, і вони його повинні добре бачити і читати. Колір символів повинен бути контрастний до кольору фону. Текст повинен бути добре видимим на даному фоні. Як ви бачите на малюнку, білий текст на зеленому, на темному фоні, білий текст на чорному фоні. Дуже добре видно і його дуже легко читати. Анімація не повинна відволікати від змісту слайда. Не додавайте дуже багато рухомих зображень і анімацій, вони відволікають від змісту вашого слайда і вашої презентації. Пам'ятайте закон про авторське право. Важливо розміщувати в презентації посилання на джерела, з яких отримані матеріали, та вказувати їх авторство. Давайте поміркуємо разом, як залежить вміст і вигляд презентації від мети її створення і аудиторії, перед якою виступатимуть. Вірно. Презентація, яка призначена для дорослих людей, для співробітників якогось підприємства, буде містити серйозні тексти, якісь графіки, якісь серйозні діаграми, числа. Презентація ж, яка призначена для дітей, для учнів, буде містити інші дані і картинки будуть відповідні до віку. Давайте поміркуємо разом. За яким планом ви діятимете, створюючи комп'ютерну презентацію?
Перед створенням презентації, так як і перед написанням якогось твору чи книги, обов'язково потрібно створити план. Обов'язково потрібно собі придумати, як, що і за чим ви будете робити для того, щоб ваша робота вийшла вдалою. Давайте поміркуємо разом. Де можна знаходити матеріали при створенні презентації? Вірно, вірно, вірно. В першу чергу ми знаходимо матеріали в інтернеті. Але не забувайте, що ще можна позапитувати у дорослих, зайти в бібліотеку, пошукати в підручниках, в енциклопедіях. Матеріалів є дуже багато. Отож, про план. Етапи створення комп'ютерної презентації. Як правильно створювати комп'ютерну презентацію? Перший етап. Визначити мету презентації та цільову аудиторію. Ви повинні чітко розуміти, для чого ви створюєте презентацію і для кого ви її створюєте, кому ви її будете демонструвати. Другий етап. Здійснення пошуку і відбору інформації. У різних джерелах ви шукаєте і підбираєте всю необхідну інформацію, яку потім використаєте в своїй презентації. Третій крок. Визначення структури презентації. Ви для себе повинні чітко усвідомити, що і в якому порядку, як буде в вашій презентації викладатися і виглядати. Четвертий етап – створення самої презентації в середовищі редактора. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте програму для створення презентації. Створіть невелику три-чотири слайди презентацію про тварин вашого краю. Дотримуйтесь етапів створення, які ви вивчили сьогодні. Підберіть відповідне оформлення. Уведіть у заголовок на титульному слайді ваше прізвище та ім'я і клас навчання.
Перегляньте презентацію у режимі демонстрування. Збережіть комп'ютерну презентацію у вашій папці у файлі з іменем вправа рисочка три крапка два. Закрийте вікно редактора презентацій. А тепер дайте відповіді на такі запитання. Що таке комп'ютерна презентація? Для чого використовується комп'ютерна презентація? Що є основними об'єктами комп'ютерної презентації? Які властивості мають слайди? Які об'єкти можуть містити слайди комп'ютерної презентації? Якщо ви відповіли на всі питання і все чітко розумієте, ви великий молодчинка і сьогоднішній урок засвоїли добре. Для наступного уроку потрібно, щоб ви дещо нагадали. Згадайте, будь ласка, для чого на слайдах презентації розміщують заголовки? Яким повинен бути їх зміст? Як змінювати розмір, шрифт, накреслення символів тексту? Як увести велику літеру, виправити помилку в тексті, створити новий абзац? Все це нам згодиться для наступного уроку. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф три крапка один. Це сторінки сто тридцять три – сто тридцять шість. Виконайте завдання сьоме на сторінці сто тридцять сім.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!